Усім привіт-привіт! Аврора! Великий огляд акцій, які діють лише до двадцять третього лютого включно. Всім приємного перегляду! Вірмішель швидкого приготування зі смаком курки йде, індички шістдесят грамів шість гривень. Вірмішель швидкого приготування рисова йде вісімдесят п'ять грамів дванадцять. І ось така вірмішель швидкого приготування гречана йде сімдесят п'ять грамів десять гривень. Насіння соняшника, смажена баба Шура сто сорок п'ять грамів, в упаковці йде двадцять дев'ять. Кислота лимонна дев'яносто грамів одинадцять. Желатин харчовий п'ятнадцять грамів сім гривень. Приправа деко дванадцять овочів, в гранулах йде сто сімдесят грамів двадцять сім гривень. Форма скляна для запікання йде, по бокам невеличкі ось такі ручки, достатньо велика, двісті двадцять дев'ять. Ось такий варіант форми скляної для запікання на об'єм два літра сто сімдесят дев'ять. Глечик скляний йде на об'єм один літр з дерев'яною ось такою кришкою, ціна сто дев'яносто дві гривні. Банка для сипучих скляна йде з кришкою і з ложечкою пластиковою на об'єм триста мілілітрів об'єм шістдесят чотири гривні. Коробка для серветок пластикова йде, прозора, з дерев'яною кришкою шістдесят чотири гривні. І ось такий варіант серветниці дозатор пластиковий з малюнком іде, прямокутна, сімдесят сім гривень. Тарілочка десертна, люмінарк, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, п'ятдесят п'ять гривень. Блюдо скляне теж люмінарк, діаметр двадцять один сантиметр, вісімдесят вісім гривень. Тарілка обідня ось така йде люмінарк, десертна, двадцять чотири сантиметри діаметр, п'ятдесят вісім гривень. Тарілочка супова, невеличка ось така, шістнадцять з половиною сантиметрів діаметр, п'ятдесят вісім. І десертна ось така тарілочка, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, десертна, п'ятдесят вісім гривень.
Стакан пластиковий, мірний, на двісті п'ятдесят мілілітрів йде об'єм, дев'ятнадцять. Салатник скляний білий на двадцять два з половиною сантиметра діаметр, сімдесят чотири. Малесенький ось такий салатник, теж скляний білий люмінарк, тридцять чотири. І круглий салатник дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, теж білий, скляний, дев'яносто дев'ять. Салатничок скляний, гладкий, дванадцять сантиметрів його діаметр, двадцять вісім. Ложка шумівка, металева йде, достатньо велика, п'ятдесят п'ять гривень. Ось така форма скляна йде з кришкою, теж для випікання, об'єм три літра, двісті вісімдесят дев'ять. І ось такий варіант форми теж для випікання. Овальна йде, без кришки, на об'єм два літра, сто сімдесят дев'ять. Килимок для розкатки тіста силіконовий, тридцять на сорок сантиметрів, шістдесят дев'ять. І побільше ось такий килимок для розкатки тіста, шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів, сто двадцять дев'ять. Ваза скляна, фігурна йде ось така, зі знижкою сто двадцять дев'ять. Чайник скляний для заварювання чаю йде ребристий, з бамбуковою ось такою кришечкою, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Чайник для заварювання чаю, скляний йде з пластиковою ручкою та кришкою, сто дев'яносто дев'ять. Кришка скляна йде універсальна, двадцять чотири сантиметри діаметр, сімдесят сім гривень. Кришка універсальна, скло йде з силіконом, двісті двадцять дев'ять. Палички бамбукові, загостреними йдуть кінцем, довжина їх тридцять сантиметрів, дев'ятнадцять гривень. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшечки ось такої, двадцять сім. Щипці кухонні, пластикові, з металевою ручкою, п'ятнадцять. Вінчик для взбивання йде на батарейках, тридцять дев'ять. І ось такий інструмент кухонний, пипетка, пензлик та голка. Три в одному, сто дев'ятнадцять.
Салатничок пластиковий, квадратний йде, на об'єм півтора літра в різних кольорах двадцять дві гривні. Тортниця прямокутна, пластикова, іде з ручкою, достатньо велика, сто шістдесят дев'ять гривень. Контейнер пластиковий для зберігання яєць п'ятдесят п'ять гривень. Контейнер пластиковий на літр триста йде вісімнадцять. Контейнер люмінарк скляний, квадратний йде з пластиковою кришкою на об'єм літр двісті, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для сипучих пластикова йде з герметичною кришкою, об'єм два літра дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант теж ємність для сипучих пластикова з герметичною кришкою на об'єм один літр триста сімдесят сім. Набір рушничків ось таких кухонних, три штуки в наборі, два йдуть однотонних, а один з малюночком тридцять чотири гривні. І набір серветок кухонних, три штуки в наборі, мікрофібра двадцять дві гривні. Рушничок кухонний, однотонний, двадцять дев'ять. Набір серветок ось таких п'ять штук в наборі, п'ятдесят п'ять гривень. Набір серветочок ось таких однотонних, різнокольорових іде, п'ять штук в наборі, тридцять дев'ять. Скатертина йде прямокутна, сто сорок на сто десять сантиметрів, іде з бахромою, з різними ось такими малюнками йде. Коштувати буде шістдесят чотири гривні. І ось такий варіант скатертини прямокутної, сто на сто тридцять сім сантиметрів, вона йде двостороння, вісімдесят чотири гривні. Щипці кулінарні ось такі металеві, двадцять дев'ять. Набір форм силиконових міні для кексів випікання сімнадцять. Ось така форма силиконова, квадратна йде. В різних іде вона кольорах, п'ятдесят п'ять. Форма силиконова для випікання ведмедик двадцять сім. Миска металева, об'єм її два літра, ось така вона, сімдесят чотири гривні. Миска глибока, металева, двадцять дві гривні. Форма металева для хліба двадцять п'ять на тринадцять сантиметрів іде, сорок дев'ять гривень. Форма металева для кексів дванадцять штук, шістдесят чотири гривні. Келих ось такий йде для вина, скляний на об'єм триста вісімдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками, сімдесят чотири гривні. Чашка фарфорова іде з надписом дев'яносто дев'ять гривень. Набір іде подарунковий, чашка фарфорова із чаєм в коробці сто шістдесят дев'ять гривень. Штопор пневматичний пластиковий йде в коробці дев'яносто дев'ять. Маслянка пластикова, невеличка, з бамбуковим дном іде п'ятдесят п'ять гривень. Ніж розкладний, малесенький ось такий йде. В коробці він іде двадцять дев'ять. Чайник електричний йде, металевий, з пластиковою ось такою ручкою та кришкою на об'єм два літра двісті двадцять дев'ять. Ось така підставка йде для кришок пластикова, біла, вісімдесят чотири гривні. Кошик для закусок іде металевий, невеличкий ось такий, вісімдесят чотири гривні. Підставка тримач для кухонного приладдя пластикова, вісімнадцять. Ніж кухонний, металевий з пластиковою ручкою, шістдесят дев'ять гривень. Ніж лопатка для сиру або масла металева, сорок чотири гривні. Дошка бамбукова, іде з отвором, прямокутна, дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик ручний ось такий, іде на батарейках з магнітом та з гачком. Має один режим, шістдесят дев'ять. Ось такий варіант. Ліхтарика ручного на лед акумуляторного, металевого, має чотири режима, шістдесят дев'ять, на голову ліхтарик акумуляторний, шістдесят чотири гривні. І ось такий ліхтарик теж на голову, акумуляторний, з датчиком руху йде, сто тридцять дев'ять буде коштувати з двадцять першого по двадцять третє лютого. Кошики пластикові йдуть, по бокам ручки, але без кришок, прямокутні, в різних ідуть кольорах, п'ятдесят п'ять. Ось такий варіант кошика, теж пластиковий, по бокам ручки йдуть, овальний, кришки теж немає, двадцять дев'ять. А це вже кошик пластиковий, йде з кришкою, квадратний, теж по бокам є ручки, сімдесят сім гривень. Кошики ось такі пластикові йдуть з ручками, невеличкі, прямокутні, без кришки йдуть, шістдесят дев'ять. Контейнер пластиковий, невеличкий, по бокам теж ручки є, тридцять дев'ять гривень. Малесенькі кошики для дрібничок, в різних в різних ідуть кольорах, п'ять гривень. Мильниця пластикова з прозорою йде кришкою, сімнадцять. Тримач настінний пластиковий для ванної кімнати йде на присосках, в різних іде кольорах, дев'ять гривень. Тримач для зубних щіток ось такий кактус, двадцять сім. Сушарка настінна для білизни, дев'яносто дев'ять гривень. Йоршик для унітазу гумовий, з подвійною підставкою йде, сто дев'ятнадцять. Футляр для зубних щіток іде пластиковий, прозорий, сорок чотири гривні. Щітка господарська, пластикова, овальна йде, двадцять дев'ять. Ось така щітка теж пластикова господарська з длинною ручкою, дванадцять. Мішок сітка для прання сорок чотири гривні. Набір прищіпок п'ятдесят штук в наборі, сіточки йде, тридцять чотири гривні. Кисневий відбілювач Хелен чотириста п'ятдесят грамів, сорок дев'ять. Сіла, кисневий плямовий відник та сіла кисневий відбілювач дев'ятсот грамів, вісімдесят дев'ять гривень.
Порошок Вухастик для прання дитячої білизни чотириста грамів тридцять чотири. Савекс порошок для ручного прання триста грамів двадцять дев'ять. І Савекс автомат теж триста грамів тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду лимон триста шістдесят п'ять, п'ятсот мілілітрів об'єм шістнадцять. Супервош. Засіб теж для миття посуду лимон п'ятсот мілілітрів об'єм тридцять чотири. І супервош для миття посуду алоє ромашка тридцять сім, теж п'ятсот мілілітрів об'єм. Засіб для миття посуду сатін дитячий п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм іде тридцять чотири гривні. Порошок Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів двадцять п'ять. І Грюнвальд порошок теж триста п'ятдесят грамів універсальний, без фосфатів, теж двадцять п'ять гривень. Порошок Сама іде без фосфатів, триста п'ятдесят грамів. Французький аромат, східний аромат двадцять дві гривні. Порошок Персіл автомат триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття скла та дзеркал йде запаска п'ятсот мілілітрів об'єм сімнадцять. Порошок Сатін дитячий, універсальний чотириста грамів двадцять сім. Порошок автомат триста шістдесят п'ять, вигода шістнадцять, триста п'ятдесят грамів. Рушники паперові, білі, двохшарові, сто п'ятдесят листів, тридцять дві гривні. Рушники зелені, сто шістдесят листів, дев'ятнадцять. І ось такі серветки Сафі паперові теж, двохшарові, двісті штук, тридцять сім гривень. Теж гарна знижка. Рушник паперовий Фрекенбок на триста п'ятдесят аркушів сімдесят сім гривень. Сафі дитячі вологі серветки сто двадцять штук в упаковці двадцять сім. Сафі серветки вологі дитячі сто десять штук двадцять дев'ять. Туалетний папір ніжний дотик шість штук в упаковці п'ятдесят дев'ять гривень.
Крем мило Шик, гранат малина сто двадцять п'ять грамів та помела теж сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять. Мило туалетне Шик дігтярне сто сорок грамів дев'ятнадцять. Дитяче мило Шик з чередою дев'ятнадцять, а з ромашкою сімнадцять, теж з двадцять першого по двадцять третє лютого тільки. Чудові ось такі серветки для прибирання, вони йдуть вологі, дуже приємний аромат у них, шістдесят штук в упаковці. Вони йдуть зі знижкою на цьому тижні тридцять дев'ять гривень.